Усім привіт! Ви на каналі Маринка Вишивка в серці. Сьогодні хочу вам показати свої всі готові роботи, але вони не оформлені. Відкрию вам маленький секретик, що в мене, на жаль, ще жодна робота не оформлена, але про це пізніше. І першою, так як вони в мене лежали, так я вам їх і буду показувати. Перша робота – це алмазна мозаїка. Ось така день і ніч я її називаю. Її потрібно в раму дерев'яну прикріпити. Викладалася легко, просто за один вечір я її виклала. Був на це час, вона невеличка, 30 на 30 см. Ось. І ось така краса, я її теж рахую більш як новорічну, тому що для мене вона, ну, не знаю чому, для мене вона як новорічна і все. Так, наступна робота – це вишивка хрестиком китайська. Це я її називаю перший поцілунок. Вона ось така <laughs> велика. Ось така краса, повна зашивка хрестиком, але теж, на жаль, не оформлена. Малюнок був нанесений на саму тканину. І потім я дуже хвилювалася, що воно не відпереться, але все дуже гарно і без проблем <laughs> відіпралося. Я її починала в одному році, а потім її закинула. І після того, як почалася війна, чомусь я її захотіла вишити, і вона у мене пішла дуже швидко. Я за неї засіла, засумувала за хрестиками. Ось, дуже мені подобається. І з Китаю я буду ще замовляти і замовляти. Так, ну, найближчим часом теж я її не планую оформлювати. Я її хочу вже оформити в наступному році. Вибачаюсь. Хочу оформити її в наступному році, вже ближче до літа, така вона літня картина, величенька доволі таки. Вибачаюсь за мій палець. <laughs> Ось. Ось така краса. Хрестики викладалися рівно, така цупка тканина. На задньому фоні ви можете чути, донечка купається, <laughs> може кричати. Так, ось така краса. І я хотіла розпочати наступну теж, більш таку для кухні, але досі її не розпочала. Не прийшов, мабуть, її час. Ось такі рівненькі, гарненькі хрестики виходили. Так, це друга робота. Наступна робота виконувалася в минулому році під час війни, неповна зашивка бісером. Називається вона «З Україною в серці».
Ось така краса. Теж я хочу оформлювати її в наступному вже році. Картини великі, тому не усі хочуть поміщатися. Зараз спробую. Не хоче. Спробувала тільки що подалі поставити камеру, але якість тоді відео зіпсується. Тому будемо якось так. Ось така гарна робота, теж вишивалася неважко, але довгенько. Тут колоски, сам одяг українки і віночок. Одяг найбільше зайняв часу, тому що схожі кольори. Ось, і розмір готової роботи 27 на 37. Теж хочу оформлювати її вже весною. Ось така третя робота. Наступна робота, яка розпочалася, здається, 2 січня, але я не пам'ятаю рік, вона вже старенька. Хвилинку. Схему знайшла на просторах інтернету, але ця не просто робота, вона ось на такому клаптику. Але я її хочу оформити в круглу раму, і круглу раму, ось цю частину, хочу задекорувати корками від пляшок. Ось така, кольорів небагато, вишивалася легко, це так, відпочивалочка від усіх робіт. Так. Наступна робота виконувалася, розпочалася 1 січня 2022 року і за 21 день виконалася. Це ось така новорічна зимова картина. Вишивалася теж не важко, ось, але її чомусь перекосило. Бісеринки дуже гарні, дуже гарно все лежить. І йшла вона, ну, просто неймовірно. Чомусь вона мені так легко далася. Я її швиденько, швиденько, кожного дня, кожного вечора після роботи за телевізором сіла і вишила. Наступна робота, одна із великих, це вишивка хрестиком. Це, мабуть, одна з найстаріших, які я вам сьогодні покажу. Це вовки. Я його купувала на рукодільному магазині у нас в місті, але в минулому році мені було цікаво взагалі, що це за виробник, і виявилося, що це Dimensions.
Ось, підбір теж був мій власний. Дуже довго і дуже важко мені давалися ось ці гілки зимові, бекстіч давався важко, хрестики тут такі манюнькі-манюнькі. Я з великою перервою їх вишивала, потім вагітність і після вагітності <laughs> я вже її завершила. Ось така гарна зимова робота. Дуже вона мені подобається, дуже я її люблю. Бекстіч я робила 3 дні. У мене була така помилка. Я спочатку зробила всі хрестики, а потім вже робила бекстіч. І це було моєю великою помилкою. Ось така краса. Наступна робота піде вже алмазна мозаїка. Це ось така ваза з квітами 30 на 40 сантиметрів. Така вже вона не дуже чиста, але я її до Нового року виконала. Чомусь теж в мене такий бзік <laughs> був, і я її розпочала і швиденько до Нового року завершила. Ось така. Наступна картина «Алмазна мозаїка» – це дівчина. Вони мені дуже подобаються, їх дуже багато. Замовляла я на AliExpress. І в мене є ще одна в цьому році, я її замовила, але ще не виконала. Теж хочеться зробити декілька штук. Я вже навіть придумала, ось так вона виглядає. Придумала, як вона і де вона буде в мене знаходитися, всі ці дами того часу. І остання робота, яку я хочу вам сьогодні показати, це теж алмазна мозаїка, повна викладка 40 на 30 сантиметрів. Це ось такий малюк. Повна викладка. Ось такий він повинен вийти. Але що я хочу вам сказати? Йшла вона мені дуже довго, дуже важко. На цю роботу я можу назвати, що ця робота – це 50 відтінків сірого. Я дуже пишаюся цією роботою. Ця робота неймовірна, і я вірю в те, що колись прийде час, і я її обов'язково оформлю, і вона в мене буде лежати. Дуже класно, ось ця робота, я повторюсь, що 50 відтінків сірого. Ось, ну, це точно. Тому що якщо тут чорний колір, виглядає як просто чорний, але там 3 чи 4 кольори насправді. Дуже гарна, дуже класна робота.
Це остання була робота. І зараз я вам хочу показати дві роботи, які я найближчим часом буду все ж таки нести та оформлювати. Це ось такий сніговик, я вам його показувала, тому що попереду новорічні свята, і мені хочеться щось новорічне оформити. Це ось такий сніговик і нарешті ці вовки. Ось вовки, я <laughs> думаю, що нарешті я їх оформлю. І нарешті прийшов їх час. І на цьому я буду завершувати. З вами була Маринка Вишивка в серці. Миру нам, спокою, скорішої перемоги, щоб все було у нас гарно. І до наступної зустрічі!